В ніч на 23 липня російські військові нанесли удар по місту Шостка. За інформацією міського голови Миколи Ноги, населений пункт був атакований вісьмома ударними безпілотниками. Від потужних вибухів постраждали житлові будинки на північній околиці міста, розповідає мешканець Шостки Віктор Сергієнко.
Я бачив, як летіла эта беда. Видел лично. Бабахнули, короче, чуть-чуть. Я еще удивляюсь, как рама не упала. Сразу на кухне одного окна нема, дверка торчит. Стекла полетели, даже у дверну, вот как на балкон заходишь, там двойные двери. Тоже двух нема.
Бачив тієї ночі у небі шахеди і Володимир Піщик. Чоловік розповідає, що у його квартирі вибило вікна та двері.
Лежал я в мобильнике, копался, слышу, едут мопеды в нашу сторону. Наблюдаю. Первый удар, полетели стекла у меня на лоджии. Тут звонит кума, сын из Сум. Сходи до батьки, узнай, как там, что там у него. Я стал идти, смотрю, второй летит. Я назад. И как улупило, так у меня и люстра посыпалась, и плиточка на кухне, и остальные стекла, что там не довырывало. Вот. А потом уже третий раз я вышел, смотрю, снова летят.
Ірина Фатова розповідає, що після вибухів у місті зникло світло. Жінка приїхала у Шостку із Середина-Буди, де її житло також пошкодили російські військові.
Летело, знаете, вот шумит, и потом вот эти взрывы. Это ужас просто, просто ужас. Вот это же окно сразу. Тут же негде не ховаться, ничего. Мы живем вообще переселенцы с Избуды. Уже сутки, больше суток. Это в 11 с копейками отключили. Ну, правильно, в 11 с копейкой это уже сутки, больше суток. Ну, на газ сегодня приезжал же этот самый, сказал, что вроде бы сегодня будет. Я все повыбрасывала с холодильника. У меня только хек осталась рыба, вот что я приварила. Малина, представьте. Я думала на зиму, у меня столько пакетов, я вам все приварила. Все, а все остальное я повыбрасывала.
Представниця гуманітарної місії «Проліска» Ольга Мищенко розповідає, що за допомогою до них звернулось 16 родин.
Сьогодні 16 родин отримали допомогу у вигляді будівельних матеріалів та непродовольчих товарів. А з нами контактувала місцева влада, безпосередньо заступник міського голови. Вони повідомили про те, що є пошкодження у людей, пошкоджені як і приватні будинки, так і багатоповерхові будинки. Це вікна, дуже багато пошкоджених вікон, також дуже багато осель, в яких зруйнована стеля.
Сьогодні в Глухові попрощалися з військовим Сергієм Слидюком. 18 липня йому мало б виповнитися 42 роки. Однак у свій день народження його серце зупинилося внаслідок тяжких поранень, отриманих на полі бою.
Сьогодні, на превеликий жаль, ми зібралися всі разом, аби віддати належну шану мужньому воїну, справжньому чоловіку, герою, який заради нас з вами, заради того, щоб ми мали можливість жити, працювати, виховувати своїх дітей, віддав найдорожче, що є у кожної людини – своє життя. Дуже важко зараз підібрати слова, аби висловити найщиріші співчуття рідним, друзям, близьким. Знаєте, коли говорять, що герої не вмирають, ні, вони вмирають, залишаючи у душах і серцях рідних рани, які не загояться ніколи. Вічна шана, вічна слава тобі, Сергію! А ми повинні пам'ятати, якою страшною ціною виборюється та омріяна перемога. Будь прокляті рашисти, будь прокляті ті, хто прийшов на нашу мирну землю. Слава Україні!
Прощання з героєм відбулося біля Трьоханастасіївського собору. Віддати шану загиблому зібралися його рідні, друзі, побратими, жителі та керівництво Глухівської громади.
В своєму посланні: «Покажи мені свою віру без діл, а я покажу своїми ділами свою віру». Напевно, що це саме основне, що можна сказати про Сергія. Ми можемо говорити багато слів високих, але найважливіше, що хлопці пам'ятають про Сергія, і воно залишиться в наших серцях, це те, що він був справедливий. Я справедливий можу бути на кухні, я справедливий можу бути десь на шашликах. Сергій обрав шлях, коли він виборював справедливість. Він був втомлений, але мотивація збереження нашої землі спонукала до того, щоб кожного разу йти на передок і там дивитися смерті в обличчя І стояти. Він стояв до кінця, і це найважливіше, що має бути в пам'яті серця кожного з нас. Сьогодні від імені нашого батальйону я хочу подякувати мамі, хочу подякувати дружині, хочу подякувати всій вашій громаді, бо Сергій стояв пліч-опліч з хлопцями Західної України. І саме ця війна показала, що немає західна, східна, північна, південна, є єдина Україна. Я бажаю, щоб наша сьогоднішня молитва була стимулом до якнайшвидшого припинення цієї війни з руки Божої.
Рідні кажуть, що Сергій мав білий квиток і не повинен був служити у війську. Натомість не лишився осторонь, коли ворог підступно напав на нашу країну.
Два покоління. Це мій племінник, мій побратим. Сергію, козаче, воїн, ти як люблячий батько при повномасштабному вторгненні захистив свою сім'ю, вивіз і став на захист нашої неньки України, своєї сім'ї. Одягнув берці і став на шлях воїна. Ти не сховався за спідницю ні матері, ні дружині, а пішов і захищав нас сміливо, був в гарячих точках, не боявся. Одне жалкую, що ти, а не я. Краще б я, чим ти. Вам ще жити да жити, але є але. Честь, слава, хвала, синку, легких тобі хмаринок. Слава Україні!
Поховали Сергія на Веригінському кладовищі в Глухові.
25 липня Шосткинська громада попрощалася з 55-річним захисником Віталієм Вікторовичем Гордієнком. Він народився 30 вересня 1968 року у Феодосії. Подальше життя Віталія було пов'язане з Шосткою. Тут пройшли його дитячі і юнацькі роки. Гордієнко Віталій Вікторович середню освіту отримав у міській загальноосвітній школі номер 7. По закінченню школи хлопець вступив до Севастопольського морехідного училища, де здобув професію моториста. Після служби чоловік повернувся до Шостки. Він працював кінологом у Шосткинській виправній колонії номер 6. Останнім місцем роботи чоловіка став елеватор, де він пропрацював на посаді начальника охорони. Саме звідси, у травні 2024 року, його було мобілізовано на захист України. 16 липня 2024 року Командир механізованого взводу, старший сержант Гордієнко Віталій Вікторович загинув унаслідок штурмових дій поблизу населеного пункту Новоолександрівка Покровського району Донецької області. У парку Свободи зібралися рідні, знайомі, друзі, колеги загиблого героя. Всі Віталія згадують як доброго, відкритого, компанійського чоловіка.
Він працював на нашому підприємстві з самого його початку, ще з 2015 року. І саме він організував цей відділ охорони, і саме він привів людей, за ним прийшли люди, які і працювали в повному складі до цих пір, поки оця смерть не вирвала з наших рядів його. Він був справжньою людиною, професіоналом і взагалі такий досвідчений, урівноважений, дуже уважний до людей. І саме таким ми будемо пам'ятати Віталія Вікторовича. Тепер він назавжди в наших серцях і в списках нашого підприємства. Ми пам'ятаємо, ми мусимо пам'ятати кожного воїна, який загинув за нас, за живих і ненароджених, за нашу землю, за батьківщину. Слава Україні!
Начинали работать с ним на элеваторе вместе. И хороший был, отзывчивый. Жаловаться нечего. Все может было. Да. Ну, не знаю, что сказать. Жалко, да. Такие люди уходят, должны оставаться жить. Так что жалко.
Слава, вот наша бригада вся, охрана. Вместе мы работали. И пошел вот недавно, забрали на захист України. Жалко, конечно, человека. Расстаемся с лучшими хлопцами. У нас уже третий человек и два раненых. Это только с элеватора. А на элеваторе там же ж людей-то совсем мало. И практически уже и работать некому.
Віталій дуже любив подорожувати, був гарним другом, братом, сином. Слова співчуття родині загиблого героя висловили представники міської ради та колектив школи, в якій він навчався.
Щире співчуття рідним і близьким з приводу загибелі нашого героя, нашого випускника школи Гордієнка Віталія Вікторовича. Це була дуже добра, ввічлива, спокійна людина. Це був випускник нашої школи, якого завжди поважали, як вчителі, так і учні. Він навчався в нашій школі з 1975 по 1986 рік. Спогади про нього залишаються тільки найкраще. Ми висловлюємо свої співчуття від колективу школи номер 7. Не можемо сказати, яка біль залишається зараз в наших серцях. Ми втрачаємо ще одного героя, нашого захисника. Слава герою! Слава Україні!
У Віталія Вікторовича залишилися сестра Лариса та племінник Павло. Присутні вшанували пам'ять загиблого героя, ставши на коліна. До труни поклали квіти, поховали захисника на алеї героїв у Шостці.
Родина Середина Буди рятувалася від обстрілів у Шостці, але російські військові дістали їх і там. Переселенка Ірина Фатова розповідає, що вони з сином Олександром переїхали у листопаді минулого року після того, як обстріли міста стали нестерпними.
1 сентября 23 года на пятом этаже у меня все повылетало. Все. Це ж нашли эту квартиру, представьте. В однокомнатной, взрослый сын, 33 года. Искали квартиры, вы представьте, однокомнатная квартира, 3 500 плюс коммуналка, 5 500 плюс коммуналка. Мы можем это себе позволить? Ему 3 дают, мне 2. По 2 700 у нас добавили вот эта пенсия. Мы можем вот это самое. И там же отопление не отключало, у нас больше 5000 уходило. Здесь за все и туда.
За словами Ірини, у квартирі, яку вони орендували у Шостці, умови для життя досить складні, але іншого варіанту у родини немає.
Представьте, живем, однокомнатная квартира. Хорошо, ладно, унитаз, ни ванны нету. Вот это же дома такие. Вот кто живет уже тут, ванна, допустим, есть там что-то люди, ни ванны нету, холодильник простой, стиральной машинки нету. Хотела ж машинку, вот приехали с Сум, заказала бэушную. Я ее не буду брать, я ее боюсь. Ну, а если, я не знаю, я боюсь ее пока брать.
Переселенці виживають за рахунок пенсії та допомоги, що виплачуються внутрішньо переміщеним особам, але і цих коштів не вистачає.
2700 у него пенсия, 2700 у меня. 3 ему, что он по инвалидности, я 2. Все. Вот 5000, сейчас нам просто легче. У меня ж там ничего нету. Я в марте как отключила у себя, вот тут очень тяжело. Тут теплосеть, у меня четырехкомнатная на пятом этаже, у меня 200 кубов, никогда не выходила. Я могу вам показать квитанции, оставляла вот этой хозяйке. 1800, 1900 только за теплосеть. 6 квитанций. 5 с копейками уходила. Я еще свои добавляла, вы понимаете. А там же боялась воду спускать, потому что у нас во всех поразрывало батареи. Если бы я спустила воду и осталось, все, я бы осталась вообще без квартиры.
У ніч на 23 липня росіяни вдарили по Шостці вісьмома ударними безпілотниками. Від потужних вибухів постраждала і квартира Ірини.
Такой, понимаете, во-первых, взрыв и вот это вот красное все. Я не знаю, у меня вон мурашки до сих пор. Вы что, 9 раз? И вот тут же все горело. Вот это такое получилось. Я только глянула, подошла вот так чуть-чуть, смотрю, оно все туда не попадало, все сюда попадало. То просто ничего я заделала. Так ничего ж тут нема. Это ж мы на квартире живем. Это вот меня соседка спрашивает, а что, у тебя, говорит, пленки нету? Откуда она у меня пленка? Не, я бы сегодня поехала уже пленку покупать. Потому что, представьте, нам же по больницам надо, а что ж, тут же залази все, пожалуйста. Все-таки у меня вещи, ну как, добротные. Я не знаю, как мы поехали. Пока не заделали, я никуда не поехала.
Жінка говорить, що відразу після вибухів зникло світло. Найбільше вона шкодує про продукти, що зіпсувались у холодильнику.
У нас и до сих пор его нету.
Уже сутки, больше суток. Это в 11 с копейками отключили. Ну, правильно, в 11 с копейкой это уже сутки, больше суток. Ну, на газ сегодня приезжал же этот самый, сказал, что вроде бы сегодня будет. Я все повыбрасывала с холодильника. У меня только хек осталась рыба, вот что я приварила. Малина, представьте. Я думала на зиму, у меня столько пакетов, я вам все приварила. Все, а все остальное я повыбрасывала.
За словами Ірини, хоч вибухи у Шостці особливо не відрізняються від тих, які вони пам'ятають у Середина-Буді, родина поки що не планує повертатися у прикордонне місто.
Понимаете как, мы, может быть, вернулись, но он боится. Честно. Он и тут боится, он и домой боится ехать. Представляете, пятый этаж. У нас все, у нас когда грады начались, мы просто все время сидели в ванне. Но когда начались эти грады, он выскакивает на площадку, а на площадке, ж представьте, вот это окно. Я говорю: «Саш, что ж ты делаешь, говорю. Ну что ты делаешь, говорю, давай же, чтобы это». А оно, понимаете, ходуном ходит. Ну все окна, представьте. Все окна, четырехкомнатная квартира. Да ну, мы пока это все поподелали. Это благодаря, что в октябре была это, ну как, хорошая погода.